Здоровенькі були. <clears throat> Маємо і приємні, і неприємні новини. Будемо розказувати перше з приємних. З приємних новин те, що ми продали з наших гусей пару. Продали ми чорну гусочку і того сірого гусачка. Поїдуть вони до нашого дописувача Миколки. Ось, але цього тижня мені не вдасться їх відвести, то прийдеться на наступний тиждень, ще вони у нас тиждень поживуть і поїдуть на нове господарство. Ось такий сірий і чорна гусочка. Знайшли собі нове, наша маєчка, яке я назвав, не знаю, як Миколка буде називати. Знайшли собі <clears throat> нове, як то кажуть, господарство і будуть очільниками нової сім'ї, нових людей, як то кажуть. Маю надію, що вони будуть приносити задоволення моральне і естетичне. Ось такий красень гусачок. І ось ця гусочка. Так. А з неприємних новин нам треба перейти на верхнє подвір'я і потім подивитися, бо мені самому цікаво, що там таке сталося. Трохи нам наробили шкоди сусідські собаки, але вже вони їх припнули, прив'язали, як то кажуть. Маємо надію, що більше таких казусів вже не буде. Лишається ще ось цей гусачок. Все ж таки, ніби по ідеї це як гусак. По голосі бачу. Ну, а з неприємних новин, то що я вам говорив, що трошки сусідці песики нам поскубали качечок. Одного селезня вони приговорили вони з менших, але селезень був досить великий, 5 з гаком кілограм. Ну, що зробити, то життя. Зараз є набагато гірші проблеми, так що на це ми практично не звертаємо уваги. Сусідів попросили, би вони припнули своїх собак, і маємо надію, що буде далі все гаразд. Ось такі то у нас новини. Качечки — це наші племінні качки, так як я говорив. Ще я казав, що там оголошення 2 лишилося 2, залишився вже один селезень. Ось цей красунчик. Джоні син, ось він. Це, ну, трошки за нього переживав, бо я всіх розпродав, лишив собі одного. Його все ж таки, бачите, саме краще лишати резервного собі качура чи півника кого-небудь, тому що всяке трапляється в житті. І щоб не було всяких таких нюансів і непорозумінь.
То тому краще завжди мати собі щось в резерві і в запасі, щоб, ну, тобто потім мати, а не шукати далі де і як. Тому що від Джоні мені подобалось його потомство. Ну, поки що ось як є. Ну, в принципі, я знаю, де ще я кому що давав. Продавав, то хіба би в тих людей потім дзвонив і відкупляв собі. Тому <laughs> ось такі то в нас новини. На дворі сиро, трошки підмерзло і трошки дощить, всяке таке. Качки, бачимо, вівса не дуже, тут трошки дав їм пшениці і кукурудзи. Не міг вже дочекатися, щоб подивитися, що тут хто потерпів, але ось такий ми маємо результат. Всім гарного дня, мирного неба, любові, миру і Божої благодаті. І не забувайте завжди тримати про запас собі на племінний, як то кажуть, сезон, там чи додаткового півника, чи селезня, чи гусачка, тому що це таке життя. Гривастик. Ось такий красивий. Молодь він трошки не ганяє. Хіба би забрав би вже їх на тамто подвір'я. В принципі, там ще є 6 молоденьких качечок, дві з них ми маємо на продаж. Сьогодні я маю побавитися з ними, переважити, зазвоню до клієнта і спитаємо, чи таки влаштовує вага і які вони в нас є. Ось такі в нас справи. Ми побігли далі до праці.